Любі читачі, шановні колеги, 30 вересня будуть відзначати Всеукраїнський день бібліотек. Абонемент юнацький рушає на вуличну акцію. Далі буде.
Ага.
Любі друзі, читачі, абонемент юнацький вибрав локацію для вуличної акції «Альтанка». Це візитка нашого міста Суми. У нас розпочалася вулична акція до Всеукраїнського дня бібліотек.
Получилось.
Читачі. Чи менше, навпаки?
Навпаки, як вам сказати, ну, читаю, ну, і тоді рідко, і зараз рідко.
А, і
Нема часу. Нема часу, як завжди.
Зрозуміло.
Добрий день. Скажіть, будь ласка, як ваше ментальне здоров'я в наш складний час?
Ментально гарно.
<laughs> Ви читаєте книжки?
Читаю.
Читаєте. Як вона вам допомагає в цей час?
Ну, я читаю книжки, сидячи за комп'ютером.
Угу. Електронна, так?
Так, в електронному вигляді.
Мгм.
Ну, допомагає, але час такий складний, мені більше мистецтво допомагає.
Добре, це дуже добре. Бажаємо вам натхнення і всього найкращого, миру.
Так. І вам тихих вечорів.
Дякую. Дякую.
Як твоє ментальне здоров'я?
Нормально.
Добре. Ми з обласної наукової бібліотеки. Так, візиточка. Це нам наша візитка. Бібліотеку ти не була у нас в нашій бібліотеці? Ні? А знаєш, як туди пройти?
Мабуть.
Знаєш, де знаходиться наша бібліотека?
Не знаю.
Не знаєш, ні? Ну, почитаєш на візитці, там все не написано.
Дивися, скільки, дивися, Кай. Кай, знаєш такий мультик, дивися, а ось які, дивися.
Да. У нас такая.
Малюнки які, бачиш, а ось ти дивися, маленькі історії казкового міста. В тебе нема такої?
Нет.
Ні? Дивись, яка гарна.
Любите читати книги?
Да.
Так?
Дивись, малюнки які. Це про міста Суми, про наше місто Суми.
Да.
Ти буковки вже знаєш? Ще не знаєш, не вмієш читати. Бач, які тут малюнки.
Вот это Димы.
Так, бібліотека, бачите?
Библиотека.
Ось карта у нас є ще така. Карта Суми. І тут є різні локації, бачите?
Да.
І тут є наша бібліотека.
Ось она.
Молодець, бачиш, нашу бібліотеку, а це що?
Парке.
Парк Казка, парк Казка наш, так?
Парке.
Парк.
Да. Я туда когда-то с моими друзьями ходил.
Пані Наталі, скажіть, будь ласка, яке значення книги для вас є під час війни?
Дякую за запитання. Дуже дійсно хочеться наголосити, що книга важлива, особливо під час війни. В першу чергу це наше ментальне здоров'я. Друге, відповідно, що книга має силу, силу голосу. І третє, читаюча нація – це наше майбутнє.
Дякую.